Ромкомчики, молодіжні драми, фентезі. Усі ці жанри так чи інакше формують особистість. І я іноді думаю, а що було б, якби я це зрозуміла, скажімо, в 10 років. Тобто важливо читати ментальне здоров'я, травми, фемінізм, ЛГБТК плюс ідентичність, соціальна нерівність. Я читаю і не відчуваю нічого. Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Усе частіше останнім часом я чую в книжковому середовищі дискусії про так звану правильну літературу, високі полиці, тобто ту літературу, яка має певну інтелектуальну вагу, яка заслуговує вашого часу, похвали. І, звісно, щоб її розуміти, потрібно мати якийсь певний інтелектуальний рівень. Зазвичай йдеться про нонфікшн, класику і, якщо сучасну прозу, то лише пуліцерівських лауреатів. Поруч з цим ромкоми, фентезі, детективи, трилери, тобто література, яку дуже часто зневажливо називають легким чтивом. І, на мій погляд, ось цей поділ глибоко хибний, тому що, по-перше, література і читання книжок – це не змагання. А по-друге, ніхто не має права вам вказувати, що читати, як читати і від чого отримувати задоволення. Кожна людина, яка читає, яка це любить, має право читати ту літературу, яка приносить їй задоволення. Тому у сьогоднішньому відео я б дуже хотіла поговорити про ось цю дискусію, про так звані високі полиці і низьку літературу, а також про те, чому читати будь-які книги – це нормально. Усе, що я скажу в цьому відео, це моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Це абсолютно нормально. Починаємо. На мій погляд, кожна книжка – це двері, а читання – це досвід. І знаєте, це шлях, який веде нас до нових ідей, емоцій та відчуттів. І у кожного цей шлях свій. Хтось занурюється в ромкоми, комусь комфортніше читати класику, хтось знаходить себе у світі темних трилерів. І це все абсолютно рівноцінно. Ніхто при цьому не кращий і не гірший. Будь-яка книга в будь-якому жанрі може бути ось тим поштовхом до читання. Більше того, будь-яка книга може пробудити якісь роздуми, якісь переживання, емоції викликати. Та, можливо, навіть щось змінити всередині. Ромкоми дарують віру в світло й любов. Фентезі допомагає уявляти щось поза межами нашого світу і розширювати свої горизонти. Класика відкриває культурні й соціальні контексти епох. Усі ці жанри так чи інакше формують особистість.
Однак, на мій погляд, читання не мусить бути корисним з точки зору суспільства, академії, літературної критики. Воно має приносити користь лише людині, яка читає. Більше того, людина сама вправі обрати, що вона отримує від тієї чи іншої книги. Знаєте, мені в дитинстві дуже часто казали про те, як важливо читати, що це так корисно, що це розвиває пам'ять, що це покращує ерудицію і взагалі це золото. Але знаєте, ніхто ніколи, не батьки, не бабусі, дідусі, ніхто мені ні разу не сказав про те, що читати – це просто кайф, це просто задоволення. І зараз мені іноді, ну правда, дуже шкода, що так багато років свого життя я витратила на те, що думала, що читання – це про користь, це про якусь науку, саморозвиток і покращення себе. І я іноді думаю, а що було б, якби я це зрозуміла, скажімо, в 10 років. Тобто я завжди читала багато, і в дитинстві я теж любила книги, але зараз уже ретроспективно я розумію, що я читала не завжди в задоволення. Я думала, що в цього є якась вища мета, що я читаю для того, щоб потім в майбутньому бути розумнішою, успішнішою тощо. І це дуже погано, на мій погляд. Так, я вже не можу змінити минуле, я вже не можу вплинути на те, якою я людиною була, і на те, що мені казали мої рідні і близькі. Але я дуже рада, що зараз я вже чітко зрозуміла для себе, що читання – це не про користь, не про саморозвиток і не про науку. Це про кайф. Я вважаю, що ось це визначення «правильна література» – це міф, в який багато людей, на жаль, досі вірить. І, скажу чесно, я теж була такою людиною. І це не дивно, тому що ось цей поділ на високу і низьку літературу – це ж не щось нове. Таке було завжди, і придумали це не письменники й читачі, а зазвичай критики, якісь інституції і освітні програми, які вирішили, що одні тексти важливіші за інші. Але давайте визнаємо чесно, тексти, які колись вважались масовими, низькими, зараз дуже часто вивчаються в університетах. Шекспіра теж вважали народним драматургом, а сьогодні це класика. Перш ніж ми продовжимо, я хочу попросити вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це дуже сильно допоможе в просуванні мого каналу. Дякую вам! Класичні тексти, які ми сьогодні вважаємо високою літературою, це ж лише маленька частинка всього, що було написано колись в давнину.
І їхнє збереження до наших днів часто зумовлене не якоюсь винятковою якістю, а лише випадковими історичними обставинами. У середньовіччі тексти, які використовувались в навчанні, частіше переписувались. І, наприклад, із 142 книг історії Риму Лівія до нас дійшло лише 35, переважно через те, що вони використовувались в навчанні. Багато творів зникли не через низьку якість, а тому, що просто не відповідали культурним або освітнім стандартам свого часу. І, наприклад, з 92 п'єс Евріпіда до нас дійшло лише 18. Не забуваймо також про вплив політики або ж просто смаків. У Візантії надавали перевагу текстам, написаним аттичним діалектом, що привело до збереження текстів афінських авторів, таких як Фукідід та Ксенофонт, тоді як тексти з інших регіонів було просто втрачено. Крім того, християнські монастирі часто переписували лише ті тексти, які відповідали їхнім релігійним переконанням, а інші просто ігнорували або взагалі знищували. А деякі тексти збереглись лише завдяки випадковим обставинам. Наприклад, сухий клімат Єгипту допоміг у збереженні папірусів, які за інших умов, можливо, могли би зникнути. Я ні в якому разі не знецінюю важливість класичної літератури. Дуже багато текстів є надзвичайно цінними для людства. Проте я також щиро переконана, що сьогоднішній канон класичної літератури сформувався не лише через якість творів, а й через історичні обставини, політичні впливи або ж просто випадковість. І тому мене страшенно обурює, коли сьогодні я все частіше чую, особливо від нефахівців в галузі літератури або літературної критики, про те, що одна література менш цінна за іншу. Скажіть мені, будь ласка, а хто вирішує, що історія про вампірів або закохану студентку менш вартісна, ніж роман про внутрішній конфлікт серед буржуазії? Га? Та все залежить від точки зору. Якщо так сильно хочеться знайти якусь глибину в книгах, це знову ж, звісно, про ту корисність, про яку я вже говорила. Так? Книги – це не задоволення, це користь, там обов'язково має бути якась глибина, обов'язково мають бути закладені якісь глибокі сенси. То в хорошій ромкомній книзі ви теж можете знайти глибину, психологію, аналіз стосунків, соціальну критику. У фентезі ви можете знайти моральні дилеми, роздуми про владу, свободу, ідентичність. Тому важливо цінувати різноманіття літератури і визнавати те, що багато текстів, які могли бути надзвичайної якості, взагалі до нас не дійшли, а те, що сьогодні можуть називати низькою літературою, колись стане класикою. Чим більше ми ставимо літературу на п'єдестал, тим більше ми віддаляємо від неї людей.
Страх читати неправильну літературу породжує відразу до книжок як таких. Багато хто згадує шкільні роки і уроки літератури як кошмари нічні, тому що класика, яку там змушували читати, була повинністю, а не захоплюючою подорожжю. І потім люди виростають з переконанням, що читати це важко, складно, а якщо вже й читати, то треба обов'язково щось серйозне. І якщо тобі, не дай Бог, подобається читати якийсь детектив або ромком, це соромно. І що ж ми маємо? За результатами дослідження, проведеного на замовлення Українського інституту книги, щодня читають книги лише 17% українців. Так, це вдвічі більше, ніж було у 2020 році, коли було всього 8%. Проте близько 30% опитаних зазначили, що взагалі не читають книг. І це число залишається стабільним з 2018 року. Щодо кількості прочитаних книг, 23% респондентів відповіли, що читають від 1 до 4 книг на рік. Однак серед молоді ситуація виглядає оптимістичніше, оскільки близько 52% українців відповіли, що читають книги щодня або кілька разів на тиждень. І як ми бачимо, що динаміка все ж таки залишається позитивною, особливо серед молоді, але загалом рівень читання в Україні дуже низький. Література не повинна бути якимось привілеєм або інтелектуальним маркером. Вона повинна бути доступною, живою і щирою. Книга – це друг, а не екзаменатор. І якщо цей друг виглядає як яскрава обкладинка поцілунком на фоні вечірнього міста, це нормально. Або якщо це темна обкладинка з мечем, це теж нормально. Бути читачем – це не якийсь елітний клуб і вже точно не арена для змагань, хто читає правильнішу літературу. Да жоден не має морального права засуджувати вас за те, що ви читаєте. Якщо хтось читає класиків, чудово. Хтось інший читає фанфіки чи фентезі-сагу – прекрасно. Ми всі різні, і кожен шукає щось своє. Більше того, сучасна так звана низька література дуже часто обговорює теми, які висока обходить стороною. Ментальне здоров'я, травми, фемінізм, ЛГБТК+ ідентичність, соціальна нерівність. І говорить вона про це зрозумілою, простою і дуже емоційною мовою, яка чіпляє серце.
В чому ж тут менша цінність? Але окей, як я вже казала раніше, література – це не обов'язково про користь. Не кожен читає, щоб стати краще. Хтось читає, щоб просто вижити. Бо книга – це іноді єдина втеча від реальності, де боляче, важко і темно. І саме книга стає ось тим світлом в кінці тунеля, ось тим другом, якого немає поруч, ось тим притулком, коли навколо все руйнується. Дуже часто саме ось ці ромкомчики, молодіжні драми, фентезі з крилами й мечами, про які так зневажливо дехто відгукується, стають ось тією рятівною соломинкою, за яку людина тримається. Не класика, не нонфіки, не філософські трактати, а саме те, що читається легко. І це не слабкість, це сила літератури. Знаєте, для мене дуже важлива свобода в усьому. І право вибору – це для мене головне в читанні. І я так щиро хочу, щоб усі люди усвідомили те, що читання – це просто кайф і задоволення. Що ми не читаємо для оцінок, для статусу. Ми робимо це для себе. Ти не мусиш пояснювати, чому тобі подобається те, що подобається. Ти не зобов'язаний нікого вражати знаннями постмодерністських термінів. Якщо історія змусила тебе сміятися, плакати, замислитись про щось, або просто відчути, хоча б якусь емоцію, вона вже варта того, щоб її читати. І вона вже твоя. Як я вже згадувала, я й сама дуже довгий час вважала, що література – це те, що пройшло через фільтри премій, критиків і академій. І протягом років я дійсно читала лише класику, заглиблювалась в нофікшн, досліджувала сучасну прозу, але лише від пулітцерівських лауреатів. І так, це було цінно. Так, ці книги приносили мені часто інтелектуальне задоволення. Так, вони іноді змінювали мої погляди на щось. Але водночас я помітила, що іноді я читаю і не відчуваю нічого. Так, це досконалий текст. Так, в ньому витончена мова. Так, він інтертекстуальний. Але серце мовчить. А потім я випадково відкрила для себе інший бік літератури. Я почала читати ті книги, які мені колишній уявити було б складно на своїх поличках. Вони торкнулись чогось у мені. Можливо, вони простіше написані. Можливо, літературна критика сказала б, що спаліться взагалі. Але я сміялась, плакала, вірила. І знаєте, я усвідомила найголовніше.
що емоція – ось що для мене є найважливішим у читанні. Емоція – це теж літературна цінність, іноді навіть глибша за майстерну побудову речень. Світ книжок величезний і багатогранний, і в ньому є місце для всіх. І для Джеймса Джойса з Томасом Маном, і для Пенелопи Дуглас з Ребекою Ярос. І в кожному жанрі є і шедеври, і посередність, як і в усьому в житті. А ми ж читаємо все ж таки не лише для того, щоб аналізувати, а для того, щоб жити більше. Читання – це не обов'язок, це свобода. І кожен має право знайти свою історію. Ми всі різні, ми читаємо по-різному і сприймаємо тексти теж по-різному. Головне читати, отримувати задоволення і формувати спільноту, в якій не має бути місця зверхності, осуду чи снобізму. І я щаслива, що нарешті я прийняла той факт, що іноді мені хочеться читати високоінтелектуальні тексти, а іноді щось дуже просте, але те, що говорить до мене. Нарешті я читаю те, що хочу, а не мушу. Це і є справжня свобода в літературі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори. Також підпишіться, будь ласка, на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І, звісно ж, запрошую вас в коментарі. Напишіть, будь ласка, яку літературу любите читати ви і чому саме її. До зустрічі!